Де ви познайомилися?
Ви познайомились в крамниці Гаррі Поттера? Пітер обожнює те місце. Я один раз купив паличку по подарунковому сертифікату.
Ми познайомились, коли я надавав йому медичну допомогу. Я фельдшер.
Справжній? Можна я покажу тобі 7 чи 8 місць на моєму тілі та порушу дані медичних висновків? Ось ця штука виглядає як другий лікоть, а я не знаю, що це. По відчуттям воно заповнено рідиною.
Я можу на це поглянути.
Ні-ні-ні, ні. Зараз вихідний.
Я пісяю двома цівками.
Перестаньте, досить, мужики. Давайте поговоримо. Слухайте, саме тому я вас і уникав. Я знав, що ви осоромите мене перед Страйкером.
Яка різниця? Він лівий чувак.
Він не лівий чувак. Він єдиний крутий друг, який у мене був за усе життя.
Що ти таке кажеш? Ми теж круті.
А ти зовсім не крутий.
Ах так? А чому ті підлітки по дорозі сказали "круте крісло, бовдуре"? Послухай, Пітре, якщо ми тебе так соромимо, і ти гадаєш, що ми нікчеми, то ми також не хочемо тусити із тобою.
От і добре, кому ви не роби потрібні? У мене є Страйкер.
Ах так? Сподіваюсь, ви будете щасливі.